Всім привіт, дівчатка! Ранок неділі, похмуро, сиро, моросить, невеличкий дощик моросив, вже трішки вітерець його провіяв. За вікном не дуже радісні картини, а в мене відкрила я вікно, немає світла, ну ми вже до цього звикли. Е, і ось що я бачу, яка приємна новина, викинула стрілку квітка. Це на ньому тут земля. І так швидко він пішов у ріст. Я думаю, що таке. Я тиждень назад заглядала, як я пролила, дівчат, квіти добривом, як я вам говорила. І заквітла квітка. В тому році вона не квітла, але я в тому році і не підживлювала саме цим, цією, цим добривом. Добриво з Аврора коштує там, мабуть, дев'ять, сім, шість гривень. Ось таке чистий лист, подобається мені ця фірма, звісно, не реклама. Добриво для квітучих рослин. Я вам покажу і декабристи свої я підлила тиждень назад, і пішло діло. Ось такий, ось таке добриво для квітучих рослин. Я просто, знаєте, розводила пару раз, а потім сюди на земельку в куточок натрусила, як поливала, потрішку воно туди попадало. Бо я бачу вже час, вона в мене не квітне, вже в мене вона п'ять років. Це, дівчат, згадка про маму. Мами немає вже п'ять років, і оця квіточка в мене, я її забрала, і вона в мене, мабуть, тільки двічі квітла. Два роки вона не квітла, це точно. Хто знає, хто зі мною давно, дівчат, ще з рукодільного каналу, там були такі влогові відео, знають про цю квітку, знають про моє відношення до неї, я її пересаджую, мию, лілею, холю, <laughs> так, то, так би мовити, і хочу, щоб якнайдовше вона в мене була як згадка про мою маму. Так що добриво працює на двісті відсотків. Потрібно зайнятися квітами, драцену поскупти, пообрізати трішки, підживити її. У мене тиждень пройшов іншим добривом, таке саме в мене схоже є, тільки для ось таких декоративно-листяних, чи якось так, дівчат, покажу. Зараз піду вам покажу мої декабристи, які почали квітнути завдяки оцьому добриву. Ось цей <clears throat> красунчик квітне, він у мене вже років три чи чотири. В одному горщику були рожеві і білі. Рожевих вже не залишилося чогось, перевелися, стали всі ось такі. Білих, в принципі, немає вже. На тій стороні, може, там один десь буде білий, але він викидає ось ніби білий, але потім стає рожевий. Теж викинуло пару штук таких бутонів, я його швиденько удобрила, щоб він не передумав мені квітнути.
Дівчат, за роботами не бачиш, коли квіти квітнуть. Ішла набубнявіли, прийшла вже <laughs> цвітають, добу не було в мене вдома. Так, і цей декабрист, це ж він старенький. Ось такий реанімований, цей рожевий у мене. Викидає. А тут два кущики. Старий реанімований, а це молоденький тут. Він не викидає. Підвіконня треба мити, ну все треба робити. Буду займатися цим сьогодні. Сьогодні у мене мені на ніч. Є в мене час, потрібно понаготовляти їжі, зайнятися пранням. Щойно дали світло, то вимикаю свого блогера, йду працювати, вмикаю домашню господиню. Виставка до Хеллоуіна у нас у, вис... у коледжі від Хеллоуіна до Велесової ночі. Отак говориться. Таке діти з вихователем зробили такі поробки, повирізали із гарбуза, із різний декор купували в Аврора, то цікавенько так вийшло. Заморочилися. Є й павутина, і павуки, ось такі гарбузики. Ну, цікаво. У нас якось до кожного свята відбувається виставка. І до Дня захисника теж було, я не показувала. І ось така краса. Павутина реально натуральна. Павуки ці взагалі захопили мене. Ось тут я, ви бачите. Дуже сподобались мені оці гарбузики, дівчат, із, як воно називається, забуваюсь, така в Аврора продається проволочка і на ній намотані пухнастики. Ось цей взагалі зубастик смішний. Тут гарбузик ось зшитий. Ось такі кажани. Приємно, коли спускаєшся в хол гуртожитку, і така в нас тут краса стоїть, радує, радує око. Це займається цим вихователь і діти, студенти. Ну, гарбузики взагалі причудові. Так, дивимося, що тут мій еухаріус потрошку розпускається. Дівчат, хочу сказати вам дякую всім тим, хто а, написав коментарі під минулим відео про квіти, про антуріум. Писали дівчатка, дякую за ваш відгук. Ну, всіх по-різному. Можливо, знаєте, одного квіти люблять, іншого ні. Коло них вже я танці з бубнами такі танцюю, що куди твоє діло? <laughs> Як то кажуть, ну, мабуть, не мої. В мене один час було скільки фіалок, коли я в першому шлюбі була, Було багато сортів, я виписувала, і сільського вісника виписували з дівчатками на роботі, розводили ми, ділилися. Було всього купа. Який вам гарний кадр, гарного кадру, дівчат, немає. Оце такий кадр. Оце такий вже мій вид з вікна. Із спальні вже все впало. Потім чогось в мене вони перевелися. Можливо, дала не тій людині. В мене одна жіночка брала, ну, бачите, як кажуть, потрібно давати сім копійок чи якусь грошинку. Я безкоштовно дала, це було дуже давно. Вона на ринку продавала ці фіалки. І в неї були, Царство Небесне, вже її немає в живих. А в мене перестали. Скільки я їх не заводила, вже і в тій хаті, і вже сюди перейшла в квартирі. Ні, немає, немає в мене діла. Вже й закуповувала в дівчат, вже ж знаю, що дівчата над ними там студили, що вони, ну, дійсно гарні. Можливо, я грішила раніше на квіткові магазини, що воно в квіткових магазинах таке продається, все підкормлене із виробництва, щоб тільки воно відквітло, а приносиш додому і воно здихає, так би мовити. Але, ну, якось ні. Стала вже я тут жити, теж дівчата мені присилали, і купувала я. Нема діла, щось в мене немає любові. Оце от квітли вони раз і все, так як доглядаю, дощовою водою вже поливала, і тільки в піддон, і не заливала, і пересаджую дівчат я двічі-тричі їх на рік. Ну, щось у мене якось так. Ну, мені, чесно кажучи, поки вистачає і цих. Часу зовсім немає. Спекла, дівчат, запіканку гарбузово-творожну. Кисломолочний сир і гарбуз. Я розділила на дві таких невеличкі, щоб воно швидше пропекло, щоб пропікся гарбуз, щоб не було таке рідке, то я розділила на дві частини. Якщо хочете, я вам поставлю скрін рецепту, але хочу сказати, мені не дуже сподобалося, бо забагато там цукру. Я б у гарбуз цукор не додавала. сімдесят грам сюди і сімдесят грамів туди. Машинка йде на віджим, дівчат, у нас з цим світлом тільки дали, то спішила все і спекти ще гаряченьке, і прання вклала. То я б не додавала в гарбуз цукор зовсім, воно ще дужче стає рідше. Тут крохмаль кукурудзяний, воно у мене картопляний. В принципі, дівчат, смачненько, мені подобається. А корисне яке? Ну, я ж говорю, що якщо будете пекти по моєму рецепту, по, ну, по тому рецепту, що я знайшла в інтернеті, я вам тут його залишу скрін, то цукор, ну, в принципі, це я так розказую, бо я не люблю дуже солодке. Може, хто любить солодке. Мені воно таке солодюще. У мене і кава без, без цукру, але дуже солодюще. П'ю, дівчат, каву, збираюся на, на нічну зміну. Ну, ще не ніч, мені на п'ять. Я піду на чотири, бо Мені ще на тренування з волейболу. Так, так. В нас до Дня студента буде проводитися змагання між працівниками коледжу і дітьми, спортсменами, які займаються цим професійно, можна так сказати, деякі вже по чотири-п'ять років. І школи, і в коледжі. Будемо грати. То я вже раз була на тренуванні, дівчат, захопливо. Я пам'ятаю, в школі займалась, цікаво. Такий підйом, така енергія після тренування, ніби і набігаєшся, і трішки худнеш. Ну, зараз я їм, а потім вже, мабуть, не їстиму. Все, мої хороші, машина йде на віншем, буде погано чути. Рецепт, буде скрін рецепта тут. І ще, щойно розсмакувала, там по рецепту пакетик ванільного цукру. Дівчат, то багато, навіть гіркувато, на пів кіла творогу, п'ятсот п'ятдесят, здається, пакетик ванільного цукру – це забагато. Фізкульт, привіт! Прийшла на тренування з волейболу. Так що йду тренуватися, бо в мене сьогодні мало часу. Ще раз привіт, вже середа. Я на роботі, світла немає, займаюся в'язанням. Буду в'язати шкарпетки. Що тут у нас на вулиці? Погода, в принципі, тепло нормальна, людей не дуже, машин не дуже. Тож сижу, споглядаю ось таку картину за вікном і займаюся рукоділлям під YouTube і під чай чи каву. Сьогодні в мене чай з бергамотом, він мені якось додає такого душевного спокою. Тож в'яжу і релаксую. В'яжу шкарпетки, знайшла залишок пряжі тут на роботі Alize Superwash Comfort Socks і ниточку з мохеру Ангора. Міксую їх в дві нитки і буду в'язати шкарпетки для чоловіка. Або для чоловіка, або зігрій мою душу. Спільник у нас є на рукодільному каналі, то буду в'язати. Ще тільки почала. Хочу спробувати на чоловіка шкарпетку бумеранг. То вирішила спробувати такі. Йому щось ця п'ятка не сподобається, чогось у нього сповзають. Ну, вирішила спробувати на менше петель і зв'язати п'ятку бумеранг. Це, мабуть, таки зв'яжу йому. У мене ще там в залишках є, буду в'язати і захисникам. Ми в'яжемо в рамках спільника нашого рукодільного, в'яжемо маніжки, утепляємо хлопців, то умудряюся потрішку скрізь в'язати, але ж і за домашніх не потрібно забувати, бо шкарпеток немає і в доньки.
Потрібно чоловікові на цей сезон зв'язати, щоб були одні, то це швидше за все будуть чоловікові. Це я так не було чого в'язати, почала. Знаю, що кудись вони та й знадобляться. В нас тут напроти мене відкрився магазин, Основа, фермерський, там сири крафтові, у них своє виробництво фермерського господарства, мають, мають ферму і виготовляють. Було відкриття недавно, тут погано видно, став автобус, привіз товар. Люди ходять, я ще якось не було. Я якось трішки з обережністю відношусь до таких продуктів. Ось мій еухаріус, дівчатка, дивіться, красивезний який, як розквіт. А пахне в ньому такий приємний аромат. Це згадка про мою мамочку, царство їй небесне. Розквітла квіточка, вони якісь не дуже крупні останнім часом, але є, квітка живе. Сьогодні в мене знову неділя, вже пройшов, дівчатка, тиждень, я добралась на роботі, вдома світла немає, на роботі щойно дали.
Ранок неділі починаю, мабуть, запишу закінчення мого такого невеличкого влогу. Я на роботі хочу почати шкарпетки з такої пряжі.
Я вже скучила за в'язанням, бо два дні не в'язала зовсім і рядочка.
Дівчат, яке це задоволення пити каву, бути в теплі, в добрі, як то кажуть, хто в темі, той зрозуміє,
Буду зараз починати шкарпетки для доньки. Зробила для себе каву, який це релакс, яке це щастя <laughs> пити каву, теплу каву, коли тобі захочеться.
що та як. То
Зараз набираю петлі і просуну скільки зможу, бо теж світло скоро вимикатимуть.
велика радість прийняти душ, зробити собі каву і сісти в'язати.
Пряжа синя, така темненька, то буду, поки світловий день, починати в'язати шкарпетки.
Чим і буду, дівчатка, зараз займатися. А вам я хочу побажати тихих, мирних, теплих, світлих ночей,
Доньці до костюма в'яжу костюм, светр вже зв'язала, кофтинку, а штани ще.
миру нам, перемоги, стабільності і стресостійкості.
То хоч почну, дівчат, хоч просуну щось. Ну, це такі мої плани на сьогоднішній день.
На цьому я традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую. З вами була Валентина.
Бажаю вам тихого, мирного дня і ночі.
До скорих та нових зустрічей в мене на каналі.
З вами була Валентина. До побачення.